Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні відбулася перша прес-конференція між володарем титулів WBA, WBO та IBF у надважкій вазі Олександром Усиком та регулярним чемпіоном WBA Даніелем Дюбуа, які зустрілися віч-на-віч напередодні їхнього майбутнього бою 26 серпня у польському Вроцлаві. Розпочав захід промоутер українця Олександр Красюк. Ця подія як акт братерства між нашими країнами, між Україною та Польщею. Тому, повертаючись до наших головних важливих речей, я мушу згадати, що бій відбудеться 26 серпня на Тарчинській арені у Вроцлаві, місті, яке стало домівкою для понад 200 тисяч українців, і місто, яке вже стикалося з боксом в історії, де Андрій Голота бився двічі, де Віталій Кличко бився з Томасом Адамеком у 2011-2012 роках, точно не пам'ятаю. І цей бій транслюватиметься на PPV у Сполученому Королівстві на TNT Sports. Також важливо згадати про наших партнерів, таких як Енджі Вачілевські, наші партнери з Саудівської Аравії, це акціонери в Квінсбері від Френка Уоррена, сьогодні представлені нашими друзями. Дякую, що прийняли нас тут, дякую за ваш внесок у досягнення цього, і я думаю, що цього разу у нас буде щось надзвичайне. Дон Чарльз, як у вас справи? Так, ми всі знаємо, що ви тільки почали співпрацювати з Даніелем. Як правило, це займає деякий час. Ви знаєте, щоб знайти спільну мову та знайти хімію у стосунках, ми пам'ятаємо, як Ентоні Джошуа змінив свого тренера перед матчем-реваншем з Олександром Усиком, який не приніс йому жодного результату. Чи не могли б ви поділитися своїми думками про свого нового бійця і про ваші очікування від цього бою? На що тренер Дюбуа відповів. Так, перш за все я хочу подякувати громадськості Польщі за блискучу зустріч на прес-конференції та за те, що привітали нас і Даніеля, нашу команду в Польщі. Хоча я був тут лише кілька годин, але це дуже гарне місце. Повертаючись до вашого запитання, так, було задокументовано, що ми з Даніелем тільки почали працювати разом. Правильно, але коли вас об'єднує віра, це сильніше за все, що можна собі уявити. Також я приношу великий досвід як тренер. Я брав участь у багатьох боях з Віталієм Кличко, коли люди не давали нам шансів, ми не виграли, але ми дали Віталію один із його найважчих боїв у його житті. Щодо його брата Володимира, то ми поїхали битися з ним у Мангейм, Німеччина, і він перервав місію після того, як вони вирішили не битися. На це є причина. Я тут із молодим хлопцем Даніелем Дюбуа. Як я вже сказав, нас об'єднала віра, і йому судилося, і повторюю, йому судилося стати єдиним чемпіоном, тому ми тут. Потім Красюк додав: «Велике дякую, Дон Чарльз». А потім звернувся до Сергія Лапіна. Ви були першими, хто зіткнувся з Усиком у тренажерному залі, коли він вирішив стати боксером. Ваш батько був його першим тренером. Тепер ви керуєте командою Олександра Усика, ви опікуєтеся тренувальним табором.
З якими труднощами вам довелося зіткнутися зараз у тренувальному таборі і які ваші прогнози на очікування від бою? Лапін відповів. Це чудовий поєдинок. Я дякую всім партнерам та хлопцям, які захищають нашу країну. Ми побачимо все 26 серпня. Я можу сказати, що Олександр Усик – це незламний хлопець. Все побачимо 26-го. Красюк додав. Тренувальний табір йде за планом і з Божою допомогою наш план буде втілено в життя. Потім Красюк звернувся до Дева Сахні, щоб той поділився про висловлювання Френка Уоррена та своїми думками на бій, на що той відповів. Дякую, це чудово бути тут, у Варшаві. Френк хотів би бути тут, але, на жаль, не зміг приїхати. Сподіваюся, він побачить вас на британському етапі цього заходу. Ми раді в Квінсбері цьому бою, який буде транслюватися у прямому ефірі на телеканалі TNT Sports у Великобританії. Це шанс для цього молодого чоловіка здійснити мрію та шокувати світ, приголомшити світ і довести собі та всім, хто його підтримує, що він стане чемпіоном у важкій вазі. Дон Чарльз сказав, що це доля, і ми віддаємо всю повагу в світі до Олександра Усика. Я дивлюся на Олександра Усика, я дивлюся на всі ці пояси і думаю, що так, це справжній боєць, справжній чемпіон. Але Даніель Дюбуа дивиться на нього і бачить людину з двома руками і двома ногами. Він бачить людину, яка на 11 років старша за нього. Він бачить людину, якій, ймовірно, близько 40. Він природно легший за нього, тому, маючи це на увазі, давайте подумаємо про те, що Олександр більшу частину його кар'єри важить 200 фунтів, тобто 90,71 кілограми. Ця людина досягла 200 фунтів з тих пір, як йому було близько 13 років. Це руйнівний м'яч суперважкої ваги, і ми віримо, що коли він вдарить Олександра Усика, Усик дізнається про це, і Даніель Дюбуа піде як новий об'єднаний чемпіон у важкій вазі 26 серпня. Ми не можемо дочекатися, запам'ятайте мої слова. Потім менеджер Усика Егіс Клімас сказав: «Доброго вечора усім! Я так пишаюся тим, що опинився в цій прекрасній країні, Польщі, в одному з моїх улюблених міст, з якого я родом. Я народився в Литві, тому це мій сусід, і я дуже пишаюся тим, що представляю одного з найкращих спортсменів, одного з найкращих бійців у світі. Ми не залишаємо поза увагою Даніеля Дюбуа. Не думайте, що ми думаємо, що це буде як прогулянка в парку. Ми знаємо, що він великий, сильний, він може бити, і ми готуємося до цього на 100%. У нас є майбутнє, щоб об'єднати титули. Цей бій, ми знаємо, що він приведе нас до одного з найбільших боїв в історії боксу. Але ми не випускаємо з уваги, ми зосередилися на Даніелі Дюбуа. Усе, що ми бачимо, лише Даніеля Дюбуа. Ми снідаємо, ми думаємо про Даніеля Дюбуа, ми лягаємо спати, ми думаємо про Даніеля Дюбуа. Усе лише про нього, тому він наш звіт 26 серпня. Дуже дякую. Після цього Даніель Дюбуа поділився своїми думками. Я в тренувальному таборі, я бігаю, у мене все йде добре, я вдячний за цю можливість, і я готовий прийняти її обома руками. Знаєте, я довго чекав і готовий взятися за це. Усик великий чемпіон, але все, що починається, має кінець. І я готовий. Дякую.
Красюк посміявся і подякував Дюбуа. Після цього висловився Усик. Доброго дня всім! В першу чергу я хочу подякувати нашим хлопцям, які зараз захищають Україну, тому що завдяки їм ми маємо можливість проводити наші бої за межами України та дарувати їм трошки емоційного щастя ЗСУ. Я дуже радий повернутися до Польщі, бо звідси почалося моє чемпіонство, перший титул WBO, який я здобув у Гданську. Це було 7 років тому, мене гарно тут зустріли, ми гарно з Кшиштофом Гловацьким побоксували, і протягом 7 років я трошки підзібрав поясів і знову повернулися сюди. На протязі всієї своєї кар'єри я їздив по багатьом містам боксувати, але це місце буде найближче додому, біля дому. І я думаю, що багато моїх співвітчизників і багато людей, які приїдуть підтримувати бокс, будуть раді тому, що буде відбуватися 26 серпня. Так що побачимось 26 серпня. Після цього Олександр Красюк сказав, що квитки на бій скоро надійдуть до продажу, про що вони повідомлять згодом. Ціна буде демократичною і буде починатися від 49 злотих до 11 євро, тому ця ціна підійде усім, але кількість квитків обмежена, тому треба купувати заздалегідь. Красюк також додав, що наступна прес-конференція відбудеться у Лондоні цього четверга, 13 липня, а тепер настав час боксерам постати один проти одного віч-на-віч. Цікаво те, що Дюбуа не витримав напруження та першим відвів погляд від українського чемпіона. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!